Спортсмени українського бойового мистецтва хортинг отримали нові можливості для тренувального процесу. Центральний зал Запоріжжя тепер укомплектований комплексом тренажерів та снарядів для загальної фізичної підготовки. Це обладнання закупила для Федерації хортингу Запорізька обласна військова адміністрація.
Цей вид спорту на сьогоднішній день є одним із пріоритетних, так як це база для наших, нашої молоді. Це обладнання на сімдесят відсотків допоможе досягти результату, бо без обладнання ніяк неможливо зробити того, що вам ставить тренер. Я бажаю, що на сто відсотків відпрацюють.
Обладнання, яке тепер стоїть у залі хортингу, саме те, яке необхідно для функціональної підготовки одноборців. Тож тепер тренувальний процес виходить на більш якісний рівень. Комплекс снарядів від роботи на м'язи корпусу, таких як гіперекстензія, тяга, яка розвиває широчайші, дельти та трапецію, до спеціальних вправ саме для бойових мистецтв.
В єдиноборствах дуже корисні гирі. Гиря максимально підходить нам як, як снаряд при підго-, при підготовці спортсменів-одноборців. З, з гирями можна робити все. От зараз у мене є набір гирь від двох кілограм до тридцяти двох. Це дуже, це дуже нам допоможе у підготовці. Дуже. У нас є своя методика. Ми її розробили за, уже за, за роки, ми са-, самі розробили її. Вона нам допомагає формувати дітей без травматизму в плані об-, загальної фізичної підготовки.
Варто відзначити, що представники Запорізької федерації хортингу вже мають достатньо регалій. Серед них є чемпіони України, Європи та світу. Причому не тільки у своєму основному виді. Вихованці Руслана Галигіна мають на своєму рахунку медалі і в споріднених видах всестильового бою – ем ем а, фріфайті та кікбоксингу. А справ попереду вистачить. У квітні наступного року збірна України, головним тренером якої є Руслан Галигін, виступить на чемпіонаті Європи. Підготовка до нього розпочнеться незабаром. Умови створені, тож будуть і медалі.